Я з села Тарновщина Полтавського району. Мій батько рано помер у п'ятдесят шість років від інфаркту. Мені ж раніше діагностували миготливу аритмію, але останнім часом не приймав ліки для розрідження крові.
Не приймав медпрепарати, тому й стався інсульт. Так вважає шістдесятип'ятирічний колишній пацієнт Полтавської обласної лікарні Валерій Дяченко. Його минулого тижня госпіталізували з інсультом у вкрай тяжкому стані – у комі. Команда фахівців нейрохірургічного відділення виконали механічну тромбектомію базилярної артерії.
Судина була затромбована, і мета була відкрити, відновити кровоток в цю судину. Досягли хірургічного успіху, і людині краще. Дана артерія кровопостачає важливі функції головного мозку.
Від початку інсульту минуло дві з половиною години, кажуть фахівці. Додають, життя чоловіка було під загрозою. За статистикою, з таким ураженням виживають всього два відсотки пацієнтів, говорять у нейрохірургічному відділенні.
Не везли в лікарні, бо без інсульту не можна чіпати. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ці втручання у нас розпочалися саме при ішемічному інсульті, тому що за геморагічний інсульт ми працюємо вже з ним з дві тисячі тринадцятого року, а з дві тисячі дев'ятнадцятого впровадили саме тромбектомії при гострому ішемічному інсульті.
Чоловік повернувся додому з повним відновленням функцій всього через кілька днів перебування у лікарні, говорить його дружина Людмила.
Чувствует він себя нормально. Таблетки пьет, все нормально сейчас у него. Ничего не делает, в общем, отдыхает. Наверное, якийсь ангел такий, <laughs> що йому так ото повезло.
Нейрохірурги наголошують, головне при ознаках інсульту не зволікати і одразу викликати екстрену медичну допомогу.